Для додавання нових учнів до системи «Єдина школа» необхідно перейти на вкладинку «Учні», далі обрати команду «Додати учня», ввести прізвище, ім'я по батькові, стать, дату народження дитини та за потреби домашню адресу. Після введення всієї необхідної інформації потрібно опуститись донизу сторінки і натиснути кнопку «Надіслати». Далі у нас з'явився новий учень, якого ми додали у нашому загальному списку. Треба перевірити його номер особової справи. Якщо він неправильний, його потрібно редагувати. То потрібно перейти до цього учня. Далі обрати команду «Редагувати». І після редагування ми можемо вносити потрібні зміни. То можна відредагувати прізвище, ім'я по батькові, стать, дату народження, якщо вони були введені неправильно, помилково. Можна відредагувати номер особової справи, якщо він теж був внесено неправильно, тобто сформовано неправильно. Коли всі необхідні дані внесено, можна знову натиснути кнопку «Надіслати», таким чином у нас збережеться вся нова інформація про цього учня. Наступним кроком нам потрібно додати батьків для даного учня. Обираємо «Додати батьків», вводимо всю необхідну інформацію, а саме прізвище, ім'я по батькові, електронну адресу одного з батьків і номер телефону. Зверніть увагу, що номер телефону починаємо вводити з 380. Після введення всієї необхідної інформації натискаємо кнопку «Зберегти». Якщо ми опустимось нижче на кінець сторінки, ми побачимо, що з'явилася інформація, тобто прізвище, ім'я по батькові одного з батьків, номер телефону та електронна скринька. Якщо нам потрібно відредагувати, ми натискаємо на позначку олівчика, якщо потрібно вилучити, то на позначку кошика. Якщо потрібно додати ще одного з батьків, знову виконуємо ті самі команди, обираємо «Додати батьків», вводимо всю потрібну інформацію і натискаємо кнопку «Зберегти». У разі, якщо у батьків вже є інші діти, які навчаються в нашому закладі або в іншому, у вас з'явиться ще одне вікно, де потрібно буде пов'язати цих двох дітей одного із батьків. В такому разі там достатньо натиснути просто дві стрілочки і вони пов'язуються автоматично. Наступним кроком нам потрібно зарахувати дитину до навчання, бо вона в нас в списках є, але вона ще не прийнята до навчання. Тому ми повертаємось до списку учнів загального, знаходимо нашу нову дитину, ставимо відмітку біля неї, якщо таких дітей декілька, ставимо одразу біля кількох учнів і натискаємо кнопку «Прийняти учнів».
У новому вікні нам треба вказати дату наказу, фактичну дату, з якої дитина розпочинає навчання в нашій школі, та номер наказу. Після чого натискаємо кнопку «Надіслати». На даному етапі наша дитина зарахована до навчання, але вона все ще не буде відображатись у списках на навчальних предметах. Тому нам потрібно виконати ще певні маніпуляції. Потрібно повернутися до 10 А класу, або ж ви повертаєтесь до свого класу, обрати навчальні групи і в кожну навчальну групу додати нову дитину. То якщо це алгебра і початки аналізу, ми обираємо цей предмет, можна натиснути кнопку «Обрати всіх», щоб ця дитина відмітилась, а краще натиснути просто на цю окрему дитину. Оскільки якщо в нас є діти, які вибули, вони можуть залишатись в цих списках, але з них позначка просто знімається і вони не потрапляють до нашого журналу. Тому ставимо відмітку напроти нової дитини, натискаємо кнопку «Надіслати». Так само ми це все робимо на кожен предмет. Там, де в нас учні діляться по підгрупах, наприклад, урок інформатики, у нас та сама ситуація, але треба уважно звернути увагу, в яку групу потрібно додати дитину. В групу 1 чи в групу 2, і нижче в нас написаний викладач, який в цій групі викладає предмет. Ми знаходимо потрібну дитину і відмічаємо її в необхідній групі. Ставимо відмітку, натискаємо кнопку «Надіслати». Як тільки ви додасте дітей до всіх навчальних груп, на цьому завершується додавання нового учня до нашого закладу освіти.